Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Нарешті ми дочекались того моменту, коли проект MemeFi заліститься на біржі і ми зможемо продати токени, які ми майнили купа років. Зараз ми зможемо зафіксувати прибуток свій вже в доларах. Далі ми зможемо вивести в гривню чи в будь-яку валюту, яка вам потрібна. В цьому відео ви дізнаєтесь, як заклеймити ваш дроп, тобто ті токени, які ви отримали дропом, ви зможете вивести на вашу біржу чи на ваш гаманець, як вам заманеться, там, куди вам зручно. Також в цьому відео поговоримо про те, хто не отримав дроп, тобто його порахували як ботом, або в нього там були якісь підозрілі активності в даній програмі. Тож постараюсь максимально коротко та інформативно, буквально там за пару хвилин розказати вам, як е, заклеймити, як продати токени та коли лістинг і що е, з цього ми отримаємо, тобто які очікування. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Насамперед, напевно, почнемо з того, кому не дали дроп. Зараз десь тут буде скрін, він у вас є, якщо вам не дали дроп, вас порахували як бота, тобто жодного токену ви не отримали дропом. Вас порахували як ботом або вас просто забанили за читерство.
Курва! Мала, і мамі. Зараз я йду до твого тата. Тато твій казав мені, що б'є, йди до нього, я зараз піду.
Як повідомляють розробники, забанили їх за те, що в них було декілька аккаунтів, можливо, створювали різні ферми, не використовували різні ай пі, таким чином вас могли забанити. Що робити, якщо вас помилково забанили, ви чесно майнили дані токени, клікали їх купа років і зараз нічого не отримували? Як правило, в ідеалі мають дати форму, в якій ви маєте подати апеляцію, і вам токени мають вернути. Чи буде це до лістингу, чи буде це після лістингу і взагалі чи буде, все це я буду публікувати в своєму телеграм-каналі, тому кому цікаво, посилання я залишаю в описі під відео. Для тих всіх, хто отримав дроп, у вас вже є токени, ви їх можете бачити, зайшовши в бот за посиланням. Для зручності я залишу в описі під відео. Переходите в цей бот і одразу вам вибиває ось таке сповіщення. І багато моїх підписників, і не тільки моїх підписників, просто одразу, не почитавши те, що зараз пишу у вас на цьому сповіщенню, одразу поставили їхні токени в стейкінг. Тобто ви їх зможете вивести чуть пізніше, ніж всі. Так, ви заробите додаткові токени, але можливо до того часу проект просто вкатають в ноль і ви ще втратите більше, ніж ті, хто продали по ринку. Але знову ж таки цього ніхто не знає, тож в принципі, якщо ви хочете застейкати токени, ви просто нажимаєте кнопку стейк, вибираєте кількість токенів, яку ви хочете застейкати, в принципі, це майже завжди сто відсотків. Ось, ставите їх в стейкінг на певний період, наприклад, це сім днів, і через сім днів ви отримуєте додаткові токени MemeFi і зможете вивести їх на будь-яку біржу та продати по ринку. З цим розібрались, тепер давайте перейдемо власне до того, як вивести токен, наприклад, на біржу O K X. Тут все максимально просто. Ми просто закриваємо ось цю вкладочку, де пише стейкінг, і далі переходимо до вкладки Drop. Бачимо, скільки нам нарахувало токенів. Тобто всі ці токени, які ви зараз бачите в мене на екрані, і також вони будуть відображатися у вас, ці токени ви зможете продати. Ті мільйони, які ми майнили, Це все було якби поінти, і тепер їх просто конвертували вже в реальний дроп, в реальний токен, який ми виведемо. Тож далі я просто натискаю Claim Airdrop і вибираю біржу O K X. Далі нам потрібно заповнити два поля. Це є O K X I D і також адрес власне токену MemeFi. Ми переходимо на біржу O K X, натискаємо на наше лого, переходимо в профіль і бачимо, тут є наш U I D, ми його просто копіюємо, цей довгий номер, і вставляємо в відповідне поле. Далі повертаємось на біржу O K X, переходимо в аккаунт, в гаманець фінансування, в пошуку вписуємо токен MemeFi і натискаємо, що ми хочемо поповнити. У нас з'являється адрес, який нам просто потрібно скопіювати. Переходимо назад в наш бот MemeFi, там де ми майнили дані токени, і в відповідне поле знову ж таки вставляємо даний адрес. Ось, власне, і все. Далі просто підтверджуємо, і все, токени прийдуть на наш баланс, на біржу O K X, і потім при лістингу ми по ринку їх продамо і отримуємо за ось ці токени, які ми майнили в Telegram-боті, отримуємо реальні гроші. Що я рекомендую робити більшості з вас? Звісно, на біржі O K X, напевно, і на біржі ByBit, чи на ще будь-якій біржі, де буде ліститись даний токен, там будуть проходити різноманітні активності, тобто промки, де за депозит або за оборот з токеном MemeFi ми зможемо додатково отримувати токени. Звісно, для нових користувачів винагорода там завжди у два-три рази більше. Для старих користувачів там буде чуть менше, але все одно додатково, додатково ми зможемо забрати там тих двадцять, тридцять, можливо навіть і більше доларів за те, що ми просто вивели токени на дану біржу, зробили там певний оборот і все. Ось таке відео вийшло. Надіюсь, я допоміг вам зберегти, а не втратити кошти при виводі на ту чи іншу біржу. Тому, хто додивився відео до цього моменту, підписуйтесь чи залишайтесь на цьому YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.